Добрий ранок.
Ось таким усміхненим, щирим і з неймовірними бісиками в очах 33-річний Назар Лугарєв назавжди залишиться в пам'яті кожного, хто його знав. Навіть там, на передовій, під обстрілами, він завжди знаходив час і натхнення, аби подуркувати з побратимами. Юрко Стецик досі не може повірити у втрату. Каже, вчора мінометний обстріл забрав у нього не лише побратима, а й близького друга.
Він став мені там старшим братом, можна сказати. Він просто професійний був військовий, який знав дуже добре свою справу і фанатично до неї відносився. Ось. І мало того, ще мав хороші лідерські якості, щоб це все пояснити людям. І я йому на початку сказав, що чувак, ну, я не маю на кого покладатися, типу, то я буду покладатися тільки на тебе, бо я в тобі впевнений, і це єдина людина, якій я довіряв в військовому плані на всі 100% весь час, що ми були разом. Ну, я живий, ходжу тут з вами, говорю, малюю волосся і бавлюся, в тому числі через те, що слухався Назара як командира, і як друга, і як брата.
Юрко сьогодні повертається на позиції. З Назаром вони розминулися всього на кілька днів. Ще тиждень тому Лу, а це псевдо в нього ще з юнацьких часів, теж був вдома у Івано-Франківську і зайшов у рідну пластову домівку. Тоді ніхто й уявити не міг, що та зустріч буде останньою.
От ми з ним спілкувалися коротко якраз про справи куреня. І, знаєте, це було так напівжартома, напівсерйозно, Назар так вмів говорити. І ми поговорили, поговорили, воно так на півслові обірвалося, далі він йшов на зібрання проводу станиці, і ми з ним так не договорили.
І якраз він прийшов один і забирав сітки, які вже були готові. А ми доплітали якраз вже зимову. І він так подивився, чи, говорить, ой, каже, гарна сітка, ви встигнете її сплести? Я, каже, четвер зранку їду. Ну і ми пообіцяли, ми дійсно на слідуючий день ми встигли. Ми встигли, і хай забирають. Значить, я кажу, боже, хлопці такі раді.
Це була наша остання зустріч.
Назар, який 5 років воював в АТО, а після повернення очолив Івано-Франківський пласт, знову зібрав військовий наплічник у перші дні повномасштабного вторгнення, бо просто не міг інакше. Туди, у найгарячіші точки, пішов заради маленького сина і заради пластунів, яких виховував справжніми патріотами своєї держави.
Назар дійсно був тим прикладом і для дітей, і для нас, дорослих виховників, інструкторів, всіх, хто з ним працював, який запалював, який надихав, який показував дійсно цю мужність, цю цілеспрямованість. Він був, по-перше, пунктуальним, по-друге, він був тією людиною, яка завжди робила на максимум. Тобто щось не доробити, щось закрити, це було не про Назара.
Він пішов у 33, не зламавши головної пластової присяги – бути вірним Богові і Україні. Тихо спи, брате Лу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.